Товариші маляра, в роботі буде квадроцикл, заміна цвета. Я не знаю, як на заводі красять так. Ну, як бачите, облазе краска. Причому так, неплохо вона облазе. Прям сама відпадає, бачите? І саме інтересне, що це заводська покраска. В моєму случае буду розбирати її, буде заміна цвета. Він приїхав білий, а стане чорний. Зараз попитаємося розібрати його. Я щось думав, що оці щитки — це віддільна тема, а воно оказалося, оці щитки — це все одне ціле вмісті з оцією штучкою. Так же само і передні щитки вмісті з баком — це одне ціле. Ну, подивимося. Подивимося, я ніколи не сталкувався. Дай Бог, щоб все піддалось мені. Надіюсь, що ніяких проблем у мене не буде. Але изначально мене предупредили маляра, які сталкувалися з цим пластиком, що він необичний і з ним тяжело работать. І желательно все знімати до пластика. Ну, в моєму случае і так я все зніматиму до пластика. Ну що ж, будемо розбирати. Я дивлюсь, що тут у нас шестиграннички якісь. Зараз порозбираємо, познімаємо ці всі штучки, защиты, чи що воно таке. І будемо долазити. Дивіться, я взагалі навіть не знаю, як знімається це сідло, що до чого, Бог його знає. Ну, зараз подивимося, будемо думати. Я тут. Так, ну я так понимаю, що це і є крепление. Что-то болт був вообще не закручений, не знаю. Соответственно, тут. Главное те, що треба усе запоминати, тому що може бути така штука, що Саша забуде. І потім при зборці буде печалька. Так, а тут болт якийсь підлизаний, собственно, ото він не хотів викручуватися. Так, ну я так понимаю, десь знизу теж должно бути или не? Не знаю, пока не знаю. Не могу знать. Бог його знає. Як воно тут що. Ну, надо якось розібрати. Надо понять, як відкривається даже сама сидушка, я даже не знаю.
Угу. Тут ще й сигналка якась есть. Да, интересно, интересно. Я так понимаю, что я буду довше разбирать, ребята. Но по идее він должен открываться ж якось. Блін, ну я не знаю. Яким способом він відкривається? Хтось знає? Или я коли відкрию, потім скажу. <laughs> Интересно. Попадосик. Время йде, а Саша даже не може сидушку снять. Ну її щось держить явно. Я так понимаю, надо выключать камеру і дивитися в інтернеті. Чувствую, з розборкою це я ще попав. Ну, подивимося, подивимося. Пацани, я чувствую, що я буду знімати ролик, як розібрати квадроцикл. Тому що, ви знаєте, ось всього-навсього штучка, яку я ззаді, знизу, да, то есть отсюда натягнув і все, сидушка вийшла. Ну блін, якби я недовго й шукав, ну сам факт. Сам факт, що я ж то перший раз з цим сталкуюсь. Да, интересно, интересно. Так, ну що я бачу? Я бачу те, що тут дуже багато нюансів різних. Ну, для начала, я думаю, можна снять оцей пластик. А у нас тут гайка, ну і шестигранник. Тут і тут. Можна отцепити, дальше покажу. Тому що надо з чогось починати. У нас є ось шестигранник. Ну і на 10 візьмемо. Посмотрим, що у нас з цього получится. А ну, цей хоч цей. Да. Це в нас кріпиться підножка, я так понимаю. Так, вроде открутив один. Чувствую. Попокрутю я його. Надо понаживлять усе на місце, щоб в дальнейшем не шукати це все дело. Так, ну що я вам скажу? Я зараз його порозкручую, оці вещи, подивлюся, більше нічого не буде мішати вроде. Познімаю ці дві штуки, потім перейдемо далі.
Розібрати то я розібрав його з горем пополам. Прийшлось і руль знімати, тут усе на світі. Коротше, я не знаю, як його собирати буду. Тут проводів, я тут маркером понамічав, ну хрен його знає. Тепер же я столкнувся з такою штукою, що, як бачите, отака ситуація. Лезвійкою трохи де повідшурушував, да, краску. Остальне я не знаю. Що посовітуєте? Смивкою краски поработать? Или як поступить? Ну, я просто не знаю, що за пластик такий. Я не знаю. Ну, щось треба думати, тому що вишкурювати це дуже буде проблематично. Дуже, дуже, дуже. Я не знаю, напишіть, а я якось буду далі шевелить. Может быть, действительно смывкою краской. Сейчас поперезвоню пацанам, малярам, що посовітують, бо треба його убрати, це 100%. Ну, це просто жесть. І время йде, якби, треба щось думати з ним. Ну, а я поки позвоню, наверное, хлопцям, попитаю, як поступити. Фух. Коротше, пацани, смивка краски тут більше всього, що не підійде. Хрен його знає. Один варіант є ще. Пацанчика теж приблизно був. Там мототехніка була, він робив, да? І він каже, що немножко феном підогрівав і шпателем згрібав це все діло. Зараз попробую чуть-чуть. Що уйдет, що ні, дальше буду вишкурювати, тому що варіантів немає. Надо щось йому робити, время йде. Ну просто це жопа, я не знаю. Якщо б я знав, що з такою фігньою я столкнусь, може б я й не брав би. Не знаю. Ну, коротше, зараз попробуємо з феном, що воно покаже. Ну, щось мені. Я фіг його знав, може і пойдет. Ну, чувствую, я намучаюся з ним. <laughs> Буде опыт, коротше. Короче, фен відпадає. Він нагріває теж пластик. Я тут чуть-чуть почав пробувати. Він нагріває пластик і можна поцарапати дуже сильно. То есть, і тим більше смысла немає. Не знаю. Буду, наверное, вишліфовувати його все-таки. Я більше не бачу варіантів. Подивлюся. В общем, домучив я пластик, вишкурив його вручну, пучки гудять, дуже багато містов таких потаємних різних і дуже важко шкурить. Там, де площина, швидко йде. Де оці звилини різні, стики, важко йде.
В общем, вишкурював я цей пластик 240-ю наждачкою. От, перебив 320. Зараз буду обезжирювати. Це передня часть, задня часть і на рульові там де спідометр, все теж частинка така, да? Дуже тяжко йшло. Ну, я його зробив все-таки. Зараз буду хорошенько обезжирювати його і наноситиму праймер. Ну, в общем, подивитись зараз все. Праймер пластик у нас буде від фірми Barpimo. Літрова бутилочка стоїть 500 гривень, якщо що. Дуже хороша. Вигодна по ціні. Налив я пол бачочка. Будемо валити в два слоя. Обезжирив. Обезжирював, мабуть, разів три. Включаємо вентилятор. І будемо пробувати щось малювати. Потім будемо ґрунтувати чорним ґрунтом, так як у нас чорна краска. Ну, чорний цвіт буде. Давайте з цього маленького, наверное, попробуємо. Чуть-чуть. Хай підтягнеться перший слой. Потім вдаримо следующий. А поки можна піднаколотити ґрунта. Ґрунт у нас буде не сірий, а чорний, негро. Ось є ґрунт. Чорний. Я візьму пусту з-під растворителя. Ну, це для мийки обладнання було. Зараз ми її обріжемо. І тут наколотимо. Колотить будемо на вісах. Щоб утвердителя було стільки-скільки положено.
По традиції ми його розмішаємо. Це все ми притримуємося однієї лінійки барпіму. Зараз ми зробимо таку штуку, щоб не зализувати. Отак. Грамм 300 сделаем сейчас. Вот так достаточно. 300, 304, ну 300 грамм. Так, друзі, так. В общем, два жирненьких слоя ще кинув. В общем, в итоге один припильний і два таких плотненьких. Позаливав, буде що шкурить. В принципі, ніде нічого не порвало. Та й, в принципі, після чого йому рвати. Я вважаю, що нормально. Ця штучка теж. Все це перешкуриться і будемо красити. Ну це вже буде пізніше. Ну що ж, справився. Справився я з цим пластиком, дай би його, він ще витягує туман. Бачите. Ну, а тепер пускай сохне, я буду займатися другими вещами. Ну, вже легше, вже легше.
Сейчас я замиваю пластик. Замиваю я з водичкою його. От. Замиваю 600 наждачкою, така на поролончику, мягенька. От, і аккуратненько, аккуратненько. Уже одну часть замив я. Ось. Положив, в принципі, неплохо замивається. Грунт отличный. Протірів, слава Богу, ніде немає. Там, може, кое-де є, і, в принципі, отлично. Зараз взяв замивати задню часть. Вот таких два кусочка пішло на передню. Ну і сюди, я думаю, один кусочок ось піде сюди. Половину я зроблю, і другий кусочок відріжу, піде сюди. Удобно, тому що на бумажній 600, да, обична шкурка, да, взять. Ну, нею не дуже удобно, всякі оці вещи, щоб не протирати отут. Поэтому я решив на поролончику. Дуже удобно, прикольно. Замиваю з водичкою, нічого делать. Ну і останеться, естественно, у нас ще така шляпа, яку ми замиємо в кінці. І будемо готуватися до покраски. Такі діла. Наконец-то прийшло время краситися. Повиставляв ось як зміг. В вікно поставив вентилятор, один дує сюди, щоб ганять, щоб не застаювався воздух. Душно, конечно, жарко. Ну нічого, зараз ми його жахнем. Чорна краска є, така немножко з блісточками. Обезжирив хорошенько, витер липкою салфеткою ППшною. І зараз будемо приступати наносити красочку потихоньку.
Так, перший слой я припильний такий. Дав немножко, щоб ніде ненароком не потекло. Блін, не потекло, кажу. Не подорвало ніде. На всякий случай. Ну я, в принципі, старався, замивав, щоб не протирати десь борти, поэтому дуже акуратно, довго, но акуратно. <clears throat> В принципі, вентилятор справляється. Нормально. Вроде нормально. І тут так жарко, в принципі, скільки тут зараз градусів зараз. Ну, це явно бреше. 22. А тут на вікнові у нас вже, наверное, не знаю скільки. 30 градусів показує. <laughs> Это пипец. Так, 30 градусів тепла. Ну що ж, давайте другий слой зараз жахнемо более мокрим. Подивимося, що воно. Так, база лежить. Все отлично. В общем, 4 слої. Один був припильний, саме перший, і потім три слої таких добрячих мокряка. Все нормально, все укрило, все чудово. Туман уже витягує, тільки що пульвік помив. Так, лачить будемо ми лаком Crystal. Достаточно цього лачка буде. Полтора слоя. Пістолет буде у нас Беларія. Дюза 1,4. Завалом півтора слоя тоненьких, а сейчас наколотим немножко лачку. Такий лачок. Дуже хороший лак. По крайней мере, мені нравится прям дуже. Так, ось все, лак Кристалл. Возьмем сейчас 200 грамм. 90, 199, 200 грамм. Если що, підколотим ще чуть-чуть. Не хочеться і лишнього, скажем так. Ось, рівно 200 грам. І тепер у затверджувача ще 100. 2 к 1.
Все, 301. 301. І по традиції, як нам заявляє наш производитель, сейчас мы розмішаємо і пускай стоїть минут 5-10. Пускай він постоїть чуть-чуть. І потім аж будемо заливати його в пістолет. Не сразу. Надіюсь, цього хватить, якщо ні, значить підколотим ще чуть-чуть. Так, сейчас перший слой полумокрий даю. І другий буде вже повноцінний.
Фух, ну закончив я його, еле собрав. В принципі, мені нравится даже робота. Тут більше, я так понимаю, по сборке, чим самої, по суті, роботи. Ну, в принципі, я вам скажу, що Як вам правильно сказати? Шкури тут багато. Шкури тут дійсно дуже багато. Оці всі мелкі вещи, всякі подтайчики, буртики. От, поэтому вишкурював все, щоб ніде не осталось старої краски. Але я задоволений роботою. Дійсно вийшло все дуже хорошо. Мені нравится. Мені нравится. От такий результат получився. Був білий, став чорний. Нехай чоловік тепер катається, їздить. Так що имел опыт, скажем так, в покраске квадроцикла. В принципі, у мене все вийшло. Я його зробив за тиждень, не спеша. Я довольний роботою. Так що ото так. Лак був Крістал. Я не полірував нічого. Я не бачу смысла полірувати. Нормально, нормально. Ну, а там нехай клеють якісь наклейки, якщо захотять, це їхнє діло. Все, всіх благ, всього найкращого. А ми працюємо далі. Пока.